Шукаємо найсмачнішу полуницю в шоколаді. Тим більше скоро літо і ціни будуть як ніколи актуально. Але знаєте, коли така погода, зараз травень місяць, я не знаю, як у вас з погодою, але зараз дуже холодно в Києві і по всій Україні. І я знаю, що в багатьох селах кажуть, що навіть взагалі по полуниці не буде врожаю. І я думаю, ви впізнали локацію. Зараз я знаходжусь на Майдані Незалежності, і ми підемо в одну з найпопулярніших локацій, де роблять полуницю в шоколаді, і це торговельний центр ЦУМ. Отже, я взяла ось цю дуже популярну полуницю в шоколаді за кучу грошей. Повірте мені, вона коштує недешево. Коротко перейдемо до полуниці в шоколаді. Я взяла собі ось таку в рожевому. Це, я так розумію, білий шоколад, де з сублімованою малиною чи полуницею, точно не знаю. Я дівчат забула перепитати. Але можна ще взяти з молочним шоколадом і з чорним. Щодо цін, що я можу сказати? Ось такий стаканчик, я не знаю, тут приблизно грам, напевно, ну, триста, триста п'ятдесят, можливо, максимум чотириста. Я, на жаль, забула ваги, тому не можу зважити. Ось вартість такої полуниці в стаканчику коштує зараз п'ятсот сімдесят дев'ять гривень, хоча перед цим, мені здається, я бачила відео в Тіктоці, вона коштувала п'ятсот сорок дев'ять. Видно, ось цей ажіотаж, як збільшив попит і, як зазвичай, у нас ціни ростуть. Також, за бажанням, те, що я бачила в Тіктоці, ви можете докупити у них дубайську ось цю начинку, це фісташкова паста і тісто катаїфі. Додатково потрібно ще при цьому сплатити десь приблизно двісті сорок дев'ять гривень. І якщо все це додати, то виходить десь реальна сума приблизно вісімсот п'ятдесят гривень, що я вважаю, ну, особисто для мене це дуже дорого, от заплатити за полуницю вісімсот п'ятдесят гривень. Ось так виглядає їхня полуниця зблизька, вона в них іде доволі таких середніх розмірів і, можливо, навіть до більших, ніж до маленьких. І ще, що я хочу відмітити, що спочатку вони поклали там частину полуниці, полили шоколадом, і потім ще зверху полили знову шоколадом. Я трошки змінила локацію, тому що там сиділи, обідали поряд зі мною люди, а я тільки навчаюся знімати, ну, в таких більше, знаєте, громадських людних місцях, і мені трішки складнувато, тому я пересіла, щоб якби і собі позбавити дискомфорту, і, знаєте, іншим людям не заважати, тому що я знаю, що багатьом людям, на жаль, не подобається, коли їх знімають. Недавно цей був скандал з Катіму, тому будемо ось так.
Мої висновки щодо цієї полуниці в шоколаді. Як бачите, я з'їла майже весь стаканчик. Що я можу сказати? Шоколад тут справді дуже смачний. Наскільки я знаю, вони використовують калебау, це бельгійський шоколад, і він справді дуже дорогий. Я його купувала метро, і там якась ціна варіюється його від шістсот гривень. Він в міру солодкий, не пересолоджений. Щодо полуниці, так як зараз ще не сезон, я вважаю, що по смакам вона нормальна, вона не прям солодка, така як ми звикли, ось це, знаєте, бабусі на грядці їсти солодку полуницю. Вона така схожа на ось цю куплену, м'якенька, але з легесенькою кислинкою. Я приїхала на нову локацію, напевно, ви також впізнали, це Т Р Ц Республіка. Тут аж в нас буде дві точки, і одна з них задала ось цей тренд на шоколадну полуницю. Я пам'ятаю, тоді прям дуже сильно гудів TikTok. Я думаю, ви теж бачили дуже безліч цієї реклами. Вони і в цьому році повторювали це, але я думаю, що вже там не такий успіх. Відразу перепрошую, якщо буде якийсь зайвий шум на фоні, тому що я знаходжуся в торговому центрі, тут доволі так шумнувато, реклама тут шумить по повній, музика. Надіюсь, що мене дуже добре чути через петличку. Отже, я купила ось таку полуницю в шоколаді від Greek House. Вона з усіх точок, де я, в принципі, от була, вона, напевно, буде сама найдешевша, її вартість сто сорок гривень. І тут полуниця, вона дуже таких різних розмірів іде, є як і маленька, так і велика. Я, до речі, знайшла в них цей пост в Інстаграмі. Ось так він виглядає. Зараз я, напевно, відео саме включу. Ось так ось виглядає все доволі апетитно. І написано в них під постом тут, що це полуниця в бельгійському шоколаді, смак заради якого стояли в черзі. Якщо чесно, зараз вже цих черг немає. Якщо от порівнювати ажіотаж з минулим роком, там я довгенько стояла в черзі, десь хвилин п'ятнадцять, то зараз, в принципі, ви можете спокійно підійти і вже купити, тому що тоді це викликало в людей такий якийсь резонанс, вау-ефект. Зараз я думаю, що вже ніким не здивуєш цей полуницею в шоколаді. Хочу сказати, що шоколад вони наливали при мені. Я навіть брала ось цей стаканчик, і він був аж, знаєте, таким дуже гарячим. Мене трішки це здивувалось, чи не вплине це на смак. І поливали вони більше зверху. Ось так. Ну, всередині я бачу, там теж щось потрапило, так що має бути якийсь смак. Зараз ми спробуємо і вам більш детально тоді вже скажу.
Як бачите, я знову з'їла цілий стакан ось цієї полуниці в шоколаді. Надіюсь, що у мене не буде ніякого перебільшення з солодким, тому що я зараз їм дуже багато ось цього шоколаду з полуницею. Ну, що можу сказати, якщо говорити про саму полуницю, то вона в них, не скажу, що прям дуже така стигла. Є більш полуниця м'якіша, краща, солодша, є, буває така місцями потрапляє якась така, ну, твердувата, тобто не досить стигла. Якщо говорити про сам шоколад, я вважаю, він теж у них непоганий, він не дуже сильно солодкий, нічого подібного він мені не нагадує з того, що, наприклад, продається в супермаркеті, да, там, наприклад, шоколад Корона, там Мілка, вони мають якийсь такий смак, нічого подібного я тут не відчула. Я вважаю, що за сто сорок гривень це непогана полуниця в шоколаді, вона по адекватній ціні, по адекватній, не шістсот гривень там. Просто я ще досі згадую, що я вчора потратила шістсот гривень на полуницю, і зараз я ще один знаю заклад, де вона приблизно ось в районі коштує п'ятсот гривень, але там іде вона з фісташковою пастою. Я поки що не знаю, буду я брати її чи ні. Просто, знаєте, зараз всі на ось цій дубайській темі, всі так хайпують, за рахунок цього підвищують ціни, і інколи буває, що неоправдано чомусь так дорого. Я хочу вам вкотре нагадати, що сімдесят п'ять відсотків моєї аудиторії дивляться мій контент без підписки на мене. Це, якби, знаєте, така дрібничка, але вона суттєво впливає на просування моїх відео. Тому я вам буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте цей канал підпискою, також поставите лайк, напишете коментар, яку наступну страву потрібно зняти в такому відео, яка вам була б дуже цікава. А ми продовжуємо далі. Купила ще одну полуницю в шоколаді в Республіці, в ще одному закладі, який дуже сильно шириться в Тіктоці. Ось такий стаканчик, така порція. Тут приблизно, напевно, десь теж двісті п'ятдесят-триста грам, і вартість цього стаканчику двісті п'ятдесят гривень. Я ще цей заклад мала відзняти вчора, коли знімала в Грік Хаусі, але вчора в них чомусь не було цієї полуниці, і мені прийшлося виділяти на це окремий день. Ось так зблизька виглядає їхня порція. Я думала, що тут полуниця прям буде з верхом, так я наче бачила у них на фотографіях в соцмережах. Ну, можу сказати відразу, що дуже багато цього шоколаду вони налили, напевно, найбільше серед всіх, де точно я була. І як бачите, шоколад дуже швидко застигає. Також можу сказати, що полуниця у них справді не таких маленьких розмірів. Зараз я відео. А, бачите, прям дуже геть застиг шоколад.
Тобто треба швиденько їсти. Полуниця, до речі, така, наче як червона, стигла виглядає. Зараз я спробую, мені цікаво, чи вона буде солодка, але на перший погляд здається, наче так. Скажу вам відразу, що не сильно от зручно їсти, коли ось шоколад повністю застиг. Воно то наче дуже гарно виглядає, але ну, воно все застигло і незручно його якби відірвати, знаєте, від іншої полуниці. Розкажу зараз свої висновки. Я трішки засмутилася через те, що шоколад дуже швидко застигає, от він просто перетвориться на ось такі шматки. Просто, на мою суб'єктивну думку, краще, коли цей шоколад все-таки більш такої рідкої консистенції, тоді справді дуже зручно. От просто надавлюєш виделкою на полуницю і так промакуєш добре і їсиш. От я натискаю, і воно ось, ну, цією виделкою взагалі незручно дерев'яною. Але по смаку можу сказати, що шоколад непоганий і полуниця, напевно, одна з самих найстигліших, схожих на домашню ту, що я їла. Ну, все-таки потрапляється якась така полуниця з легкою кислинкою, але все одно вона найкраща по якості і вона відчувається, що вона справді свіжа. Я бачу, вона ніде не завітрена. Вона смачно, але незручно їсти взагалі. Також хочу відмітити, що в Порічці є ще полуниця в дубайському шоколаді, там теж потрібно доплатити, так само, як і в ЦУМі, двісті п'ятдесят гривень. Ну, а взагалі я вважаю, краще і вигідніше все-таки буде по ціні. От не купувати полуницю в закладі, а просто купити кілограм полуниці за двісті гривень, купити фісташкову пасту, тісто катаїфі, шоколад, який вам там найбільше подобається. Можете взяти дорожчий і найдешевший, і зробити це все самому. І тоді вже можна наїстися там просто від душі. Ну що ж, спробувавши три полуниці в шоколаді у різних закладах, я тепер точно можу вам сказати якісь свої власні висновки та побудувати свій рейтинг і взагалі чи варто витрачати на це свої гроші. Кажу відразу, що не варто чогось очікувати такого легендарного, тому що я вважаю, що ще не сезон полуниці і вона не настільки стигла, як би хотілося. Але якщо говорити про рейтинг, то я ось так виставила ці три заклади. Зміню трішки фон, тому що в Києві знову помінялася геть погода і вже стало не сонце, а дощ. Отже, на перше місце я, напевно, все-таки поставлю заклад Greek House. От вони в минулому році були популярні, і в цьому я вважаю, що в них дуже непогана полуниця в шоколаді, тим більше за таку ціну. Я вважаю, що в них найкраща ціна, вона коштує сто сорок гривень, це, якби, знаєте, не сильно дорого. Тобто це такі кошти, які не так сильно шкода потратити. На друге місце я поставлю заклад Fresh, який знаходиться в торговому центрі ЦУМ. Там, якщо ви пам'ятаєте, ціна коштувала п'ятсот вісімдесят гривень. Там справді дуже непогана полуниця в шоколаді, і, напевно, там був все-таки, я вважаю, найсмачніший шоколад. Ось цей білий з сублімованою малиною. Він мені найбільше сподобався, тому твердо можу заявити, що вони будуть знаходитись у мене на другому місці. Єдине, що мені не подобається, це занадто висока ціна. І на третє місце я поставлю заклад Порічка. Їхня полуниця в шоколаді мені найменше сподобалася, просто незручно їсти. Для мене це дуже І вагомий аргумент після смаку, тому я ставлю їх на третє місце. І також обов'язково напишіть в коментарях, чи ви десь пробували цю полуницю в шоколаді в закладах, чи можливо краще її все-таки приготувати вдома, бо так вигідніше по ціні. А я вам дякую за перегляд і побачимось в наступному відео.